Всім привіт, мене звати Микола. А це моя подруга Поліна. А це наші друзі Василь та Катя. Ми із Франкополіса. Ой, перепрошую, із Сан-Франківська.
Микола, ти хотів сказати із Івано-Франківська?
Ну, звісно. А знаєте, чому Франкополіс та Сан-Франківськ? Тому що це дуже круте місто, а ще тут знаходиться один із найкращих універів України.
Прикарпатський національний університет то наша любов.
А це теж наші друзі. Ми всі разом навчаємось на економічному факультеті на кафедрі обліку та оподаткування.
Хочеш до нас? Не перемикайся. Зараз розкажемо, як круто у нас навчатись.
Запрошуємо вас на навчання за спеціальністю облік і оподаткування до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Кафедра обліку і оподаткування пропонує вам унікальну можливість отримати якісну освіту в галузі економіки.
Наша освітня програма спрямована на підготовку висококваліфікованих фахівців, здатних працювати в різних секторах економіки.
Ви здобудете глибокі знання з економічних дисциплін, навчитеся аналізувати фінансову інформацію
та оволодієте сучасними методами бухгалтерського обліку.
Наші викладачі – це провідні експерти з великим досвідом роботи, які не тільки передають теоретичні знання, але й діляться практичними навичками.
У навчанні використовуються інноваційні методики та інтерактивні технології, щоб забезпечити високий рівень підготовки студентів.
Навчання за спеціальністю облік і оподаткування відкриє перед вами широкий спектр можливостей для кар'єрного росту.
Ви зможете працювати в державних і приватних установах, консалтингових компаніях,
на підприємствах різних галузей економіки, а також займатися аудиторською діяльністю.
Приєднуйтесь до нашої спільноти та зробіть перший крок до успішного майбутнього.